А хто ще не зробив собі консервації, не мав змоги, зараз покажу, де можна придбати готове. Так, огірочки тут є. Скільки тут є?
5 літрів 3 кілограми.
5 літрів, 3 кілограми. Яка ціна буде? 300 гривень. А квашені?
Якщо більшого розміру 250.
250 більшого розміру, а меншого? 300 гривень, ясно. Помідори по 200 гривень.
200 гривень.
Ось такі, а зелені?
Якщо фаршировані з чесночком і перцем, то 300 гривень.
Фаршировані по 300 гривень, а звичайні по 210.
Якщо звичайні, то 210.
Капусточка
450 буде.
450 буде 10 кілограм. А ось такі помідори літрові по 90 гривень. А ось такий мікс також по 90 гривень. А ось маленький огірочок
40 гривень.
по 40 гривень. А ось такий салат з капусти по 35. І ще є ось такі салатики, оскільки вони будуть всі.
Якщо з морської капусти 5 кілограмові по 55, 300 грамові 35.
З морської капусти 55 пів кілограма. 300 грамові 35, так, правильно я сказала.
Так.
А ось ці всі салатики, майонез, от, гливи,
По-різному. Якщо, допустимо, гриби, то вони йдуть від 75 і до 100.
гриби від 75 до 100, а якщо ось такі салати, морква, щось там, отакі, 55-60 гривень.
55, 60,
Ще у вас мають бути печерички десь. А, ось є. Тут, до речі, є грибочки взагалі ось різні у вас є, так? Такі печериці в яку ціну будуть?
80.
По 80 гривень, а ось такі лисички мариновані, маслюки
Є 180 і є 240.
180 і 240. А сушений гриб 700 гривень, ось така баночка.
700.
А ось таке велике відро 680 гривень.
680.
А квашений часник 400.
400 і 200.
Є ось в такому розсолі смородиновому і простому розсолі. По 400, ви казали, так? Ось такі. А корейська?
5-кілограмова 250,
5-кілограмова 250, а менше?
3-кілограмова 150.
3-кілограмова 150. А бурячок?
З хроном 40 гривень, варений, готовий 40 і 50, залежно від ваги.
З хроном по 40 гривень, а якщо ціленький? 40 і 50 від ваги залежить. І це все є Галицька квашенина, 31 Б магазин, другий термінал, овочі та фрукти. І також є номер телефону.